Я вважаю, що шансів у Зеленського переобратись на другий термін немає, і це мало сказано, тому що він не виконав своїх предвиборчих обіцянок і перетворив Україну на територію, де не діють закони України. Зеленський казав, цитата Зеленського: «Я никому ничего не должен, я должен только своим родителям». Тепер мені все зрозуміло, чому підвищують тарифи, чому забирають землю, чому в Україні твориться безпредел з ТЦК і повний хаос, і те, що закон не діє, ситуація на містах неконтрольована, правоохоронні органи нічого з цим не можуть зробити, і він заплющує очі на той безпредел і беззаконня, що твориться на містах. В наших судах не доб'єшся правди, якщо ти проста людина із села. Влада взагалі тебе не вважає за людину, якщо ти живеш у селі. Улюблена фраза чиновників: «Закона нема, закон був при радянській владі». На містах ситуація не керована. Творять кому що заманеться. У корукції Україна захлинається, кого не спитаєш, люди плюються та ненормативно висловлюються, що голосували за Зеленського. На мою думку, шансів на другий термін переобратись Володимира Найкращого просто немає. Там болото, з нього вибратись вже неможливо.